В Україні набув чинності закон про заборону релігійних установ, пов'язаних із РФ. Цей документ діє вже місяць. За словами народного депутата України з Рівненщини, який був одним із лобістів цього закону, це рішення прийняте для захисту національної безпеки країни.
Закон про заборону Російської православної церкви і афілійованих структур в Україні, якщо такі є. Закон діє як заборона інструменту впливу, один з способів ведення війни Російської Федерації проти України.
Закон поділяється на кілька частин, зокрема, заборону релігійних організацій, які мають будь-які зв'язки із Росією. Друга частина – це повернення у державу або комунальну власність майна, яким користуються ці афілійовані організації або ж представництва РПЦ. І третя – це перехід однієї релігійної організації до іншої, але чи буде це дієвим, поки важко визначити, каже адвокат.
Закон прийнятий, є процедура припинення, і все буде залежати в першу чергу від центрального органу виконавчої влади, який буде цим займатися.
Закон вступає в силу через 9 місяців після його прийняття, а процедура визначення того, що та чи інша церква підпадає під його дію, передбачає ініціювання розслідування громадськими організаціями, органами місцевого самоврядування або ж органами державної влади. Саме вони можуть звернутися до комісії з питань свободи совісті та діяльності релігійних організацій, яка в разі наявності ознак зв'язку з РПЦ передає справу до суду. І лише суд може заборонити діяльність такої організації, але подати позов можна буде лише з 23 квітня 2025 року.
Норма, яка вступає через 9 місяців, вона стосується процедури припинення юридичної особи, релігійної, тобто. І вона, це внесено зміни до Кодексу адміністративного судочинства України. От саме ця частина вступає в дію через 9 місяців. Все інше вступає в дію через місяць, тобто вже вступило в дію. Вся процедура, як має відбуватись припинення і так далі. Просто звернутись до суду можна буде тільки після квітня, 23 квітня 2025 року. От в цьому якби нюанс.
Історик-релігієзнавець Володимир Борщевич переконаний, що Російська православна церква є інструментом політики та агресії. Цьому свідчать багато історичних подій.
Навіть більшовики, які прийшли до влади, все одно Варшава розуміла, що більшовики будуть використовувати, попри те, що вони знищували цю церкву, що вони будуть використовувати цю церкву в зовнішньополітичних цілях. Вони і використовували її для дестабілізації ситуації, для провокацій. І є маса прикладів, коли під виглядом священників з більшовицької Росії в Польщу переходили агенти, диверсанти. Судові справи, які лежать у нас навіть у Рівненському архіві, тому що Рівненська область до 39-го року, територія Рівненської області була в складі Речі Посполитої Польщі.
Натомість представник УПЦ заперечує будь-які зв'язки їхньої релігійної організації із Росією, а події, що відбуваються зараз, називає розколом суспільства.
Від 2014 року, від березня місяця, від цієї славнозвісної кримської весни в лапках, ми зрозуміли, що буде конфлікт і церковний, тому що зелені чоловічики прийшли на територію тоді Криму, а потім потяглася тягнуч в Донецькій і Луганській так званих тих республіках, які провели референдуми. Ну і повномасштабна війна 22-го року показала, що церковне питання воно буде стояти гостро, і воно так і відбулося.
Олександр Максимюк почав виправдовуватися, що УПЦ керується статутом, який виданий ще до незалежності України.
Ми чули тут слово «російська церква». Безперечно, є багато церквів, є їхніх назв. Я хочу сказати, що ми керуємося статутом, який ще виданий до незалежності нашої держави України. Тодішній митрополит Київський Філарет Денисенко, який був митрополитом Київським і Галицьким, а всі ми, хто до 91-го року були православними, ми народилися в українському екзархаті Руської православної церкви. Це не те, що історія, це аксіома.
За словами секретаря Рівненської єпархії Православної церкви України Петра Мартинюка, вторгнення у духовне життя України триває 300 років, і закон, який прийняли депутати щодо заборони релігійних установ, пов'язаних із РФ, є надважливим.
Церква мати не російська православна церква. Не потрібно посилатися на Томос, в лапках Томос, це грамота Алексія. І за того, що у нас церква мати – це Вселенський патріархат, який, власне, коли надавався Томос Православної церкви України, скасував підпорядкування української митрополії під Російську православну церкву, тодішній патріархат. Російський патріархат. Цей документ є скасований.
Михайло Симонович, настоятель парафії преподобного Сергія Радонезького, яка першою на Рівненщині змінила конфесійну приналежність, каже, що повномасштабна війна стала каталізатором переходу. Їхні прихожани чекали об'єднання церков, але цього не сталося. Тому люди вирішили розставити усі крапки над «і».
У нас на диво дуже цікаво відбулося цей перехід буквально за якихось 5 хвилин. Що почалося? Було оголошення, що будуть збори, не можна заперечувати беззаперечні речі. Кажу, всі знають, що сталася війна, всі знають, що патріарх, предстоятель, патріарх Московський благословив братовбивчу війну. Чим самим він порушив всі 10 Божих заповідей. Бо війна – це саме найстрашніше, яке може статися на землі.
Під кінець дискусії народний обранець Олександр Аліксійчук зауважив, що не бачить причин, чому релігійні організації, які діють в Україні і мають зв'язки з Росією, не можуть їх розірвати. На що представник УПЦ відповів: будемо надіятися, що це буде. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега, новини Рівного.